Вітаю всіх! Ми продовжуємо роботу над нашою серветочкою в техніці брюгського мережива. Так, зупинились ми ось на повороті, тільки зробили поворот і зараз в'яжемо арочку. Так, пров'язали 5 повітряних, роботу розвернули і в'яжемо стовпчики. Так, тепер дві повітряні і будемо з'єднуватися з цією ось арочкою стовпчиком без накиду. Знову дві повітряні, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так. Арочка. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Дві повітряні, з'єднуємося ще раз з наступною арочкою стовпчиком без накиду. Дві повітряні, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Арочка. Розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, далі знов дві повітряні. І ще раз з'єднаємося, тільки цього разу <clears throat> вже стовпчиком з одним накидом. В наступну арочку пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Знов дві повітряні, роботу розвертаємо, в'яжемо стовпчики. Так, з'єднання ми виконали. Після цього ви самостійно пров'язуєте нашу стрічку на таку довжину, щоб з правого боку було 1, 2, 3, 4, 5, знову ж таки 6 вільних арочок. Так, пров'язали ми нашу стрічку, і з правого боку у нас 6 вільних арочок. І будемо робити знову поворотик. Як завжди, у нас 2 плюс 2 повітряні. І цього разу тут в дзеркальному відображенні будуть обв'язуватися арочки. Да? Тому в перші три ми пров'яжемо по 3 стовпчики без накиду і між ними по 2 повітряні. Перша є, друга є. Не забуваємо дві повітряні між ними. Так, і третя. Ось. Тепер ми набираємо дві повітряні і робимо поворотик, да? Тобто пров'язуємо наступні три арочки по два стовпчики без накиду. Так, першу зробили, другу зробили і третя арочка. Так, у них по два стовпчики без накиду. Так, фокус десь. Тепер дві повітряні, і в наступні дві арочки ми пров'язуємо по 3 стовпчики без накиду. Так, перша є, дві повітряні, і друга. Дві повітряні. У наступну арочку ми пров'язуємо один стовпчик без накиду, дві повітряні, розвертаємо роботу і з'єднуємося, як завжди, із другою повітряною петлею. Так, дві повітряні. І тепер переходимо до в'язання стовпчиків. Так, я знов схватилась за одну дужку, знову негарно. Так, в'яжемо стовпчики.
Так, стовпчики є. <clears throat> Тепер арочка. 1, 2, 3, 4, 5. Роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики знову. Тепер набираємо дві повітряні і зробимо ще одне з'єднання з оцією ось однією арочкою, яка у нас залишилася. Приєднуємося стовпчиком без накиду. Так, дві повітряні, роботу розвернули, в'яжемо стовпчики. Так, набираємо арочку 1, 2, 3, 4, 5, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, тепер у нас буде наступне з'єднання із пелюсткою. Набираємо дві повітряні, робимо накид. І перше з'єднання в нас буде із центральною арочкою, тобто в ту, що ми вже один раз з'єднувалися, пров'язуємо сюди стовпчик з одним накидом. Відразу робимо накид і з'єднуємося з наступною вільною аркою. Дві повітряні, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Арочка. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, знову арочка. Розвертаємо роботу, стовпчики. Так, і тепер у нас поворотик. Поворотик звичайний наш, якось було вже декілька, да? Пров'язуємо дві повітряні і збираємо на гачок три арочки.
Пров'язали. Тепер дві повітряні, розвертаємося, в'яжемо стовпчики. Знову арочка. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, і тепер будемо виконувати з'єднання з ось цією вже пров'язаною стрічкою. Да? Для цього дві повітряні і в першу вільну арку після повороту, після з'єднання, да, пров'язуємо стовпчик без накиду. Дві повітряні, роботу розвертаємо, в'яжемо стовпчики. Знову арка, роботу знову розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Так. Далі знову набираємо дві повітряні і з'єднуємося із наступною вільною аркою. Дві повітряні, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, далі в нас іде арочка. Розвертаємося, в'яжемо стовпчики. Так, і ще одне з'єднання тут за допомогою стовпчика з одним накидом. Тобто пров'язали дві повітряні, зробили накид і з'єднуємося з наступною аркою вільною. Дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Так, ось у нас є три пелюсточки такі, да? Залишилося нам зв'язати ще дві. Так, тобто ми зараз підіймаємося угору, в'яжемо рівну стрічку на таку довжину, щоб було 6 вільних арочок. Так, я до вас повернулася, вже пров'язала 6 арочок і буду робити поворот. Дві повітряні плюс ще дві повітряні.
Ця пелюстка буде також йти в дзеркальному відображенні, тому спочатку ми пров'язуємо в три арки по три стовпчики без накиду. Так, перша арка, дві повітряні, друга арка, дві повітряні і третя арка. Далі знову дві повітряні. Наступні три арочки ми в'яжемо по два стовпчики без накиду, і між ними немає повітряних. Ну, ви тут, в принципі, вже могли б і самі пов'язати, ну, вже ж, думаю, покажу усе. Так, пров'язали три стовпчики по два накиди, ой, по три арочки пров'язали по два стовпчики без накиду, далі дві повітряні. І тепер в наступні дві пров'язуємо по три стовпчики. Так, 1, 2, 3, дві повітряні. І знову 1, 2, 3. Далі дві повітряні. У наступну арочку ми в'яжемо один стовпчик без накиду, дві повітряні, розвертаємо роботу, знаходимо початок стрічки нашої, да? І з'єднуємося в другу повітряну петлю. Так, з'єднались дві повітряні, арочку закінчили, да? І в'яжемо стовпчики. Тепер арочка, розвертаю роботу, в'яжу стовпчики. Так, дві повітряні і з'єднуємося стовпчиком без накиду із однією арочкою, яка у нас залишилася на протилежному боці. Знов дві повітряні, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики.
Так, 1, 2, 3. Так, ось ми маємо вже 4 пелюсточки. Так, на цьому я цю частину буду завершувати. І в наступній ми зв'яжемо з вами ще одну пелюсточку і дійдемо, ну, правильно, пелюсточку, да? <laughs> Дійдемо до кінця цієї, і я вам розкажу, що робити далі. Так, до зустрічі в наступній частині.